Відпрацювали зараз в Малоданилівській громаді, Черкаськолозівський старостинський округ. Зустрілися з людьми, з дітьми, подарували від фонду подарунки і поспілкувалися з людьми. Завжди, коли громада працює, то і проблем менше. Проблеми були, звичайно, як і у всій Харківській області, це руйнування, дитячі садочки, школи не працюють, тут зруйновані. Люди просять відновити як можна скоріше. Всі розуміємо, що це швидко не можна зробити, але проекти кошторисні документації працюють, над ними працюють. Всі ми знаємо, всі наші діти зараз реально сидять вдома і навчаються онлайн, і це велика трагедія для всієї сім'ї, тому що особливо для дітей з особливими освітніми потребами. Я взагалі вдячний людям, що вони мене підтримують в цьому напрямку, тому що казали, що слідкують за цією ситуацією по дошкільнятам в Харківській області, боротьба з чиновниками за дітей з ООП, щоб в них там позакривали, хоч хочуть вони позакривати ці заклади. Тому ми людям обіцяємо, що не допустимо. Поговорили по єВідновленню. По єВідновленню виплати по 500 тисяч, трошки була затримка, на дві суми розбивали і в січні мають завершити виплати. Да? Що ще?
Та все, у нас проблем нет.
Да, до речі, вчора по Богодухову їхали, прямо по склу, Малоданилівка посипана піском, підйом, спуск, верніше, безпечно їхати. Чудові люди, чудова громада, разом до перемоги, слава Україні!